двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, в цей неспокійний час закликаю вас до молитви. Дітоньки, моліться за мир, щоб у світі кожна людина відчула любов до миру. Тільки коли душа віднайде мир у Бозі, відчує себе вдоволеною, і, люб... і любов потече світом. В особливий спосіб, дітоньки, ви покликані, щоб жити і свідчити про мир, мир у ваших серцях, сім'ях, а через вас мир потече світом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо тут першу нашу зупинку, коли Архангел Гавриїл приходить до Богородиці і говорить про її призначення. Тому, читаючи сьогодні також це послання, маємо глобальне наше призначення, дорогі, це бути людьми миру. Щоб бути людьми миру, то треба мати мир. Щоб мати мир, то треба знати, де його приймати. Мир не приходить просто так. Мир не знайдете в магазині і не можна купити його за гроші. Мир не приходить від кількості фінансів, від кар'єри. Мир не приходить від успіху чи роз... розчарування. Мир приходить з небес. Але щоб цей мир вчитися приймати, дорогі, то ми мусимо знати нашого Бога, який дає мир. Тому Ісус каже, мир залишаю вам. Не той мир, який світ може запропонувати, але мир, який йде з неба. Молимось, дорогі, іменно цих десяток е, Богородиці зараз, щоб вчитися віднаходити мир, вчитися ходити в мирі і вчитися ділитись миром. Богородиці. дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, сьогодні вам приношу слово Сина, свого Сина Ісуса, щоб дав вам свій мир. Дітоньки, без миру не маєте майбутнього, ані благословення. Тому поверніться до молитви, бо плід молитви – радість і віра, без якої ви не зможете жити. Сьогоднішнє благословення, що вам даємо, несіть у своїй сім'ї та збагачуйте всіх, кого ви зустрічаєте, щоб відчули благодать, яку ви приймаєте. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо другу нашу зупинку. Марія йде до Єлизавети. Марія йде до Єлизавети, бо вона також йде на підтвердження тих слів, що Архангел сказав, що твоя тітка зачала в старості. І це для тебе буде підтвердження, що то, що я тобі говорю, є від Бога.
Ми з вами теж шукаємо різних підтверджень в своєму житті, і це теж нормально. Ненормально їх постійно шукати, а нормально їх шукати. Бог відповідає завжди тому, хто шукає. Але коли Бог відповідає, то маєш прийняти вже це і більше не шукати. Так? Бо коли Бог хоче відповісти на молитву народу, і коли ми знаємо, що Бог відповів, коли приходить мир в твоє серце. Людина, яка сумнівається, вона не знає, що таке мир. Бо вона не знає, чи це направо йти, чи наліво йти, чи робити, чи не робити, чи їхати, чи не їхати. І вона вже має тисячу підтверджень, але в неї завжди сумнів, сумнів. Така людина ніколи не буде мати миру, бо ви не знаєте, а що правильно. Тобто це така людина боїться приймати рішення. Тому молимось сьогодні, дорогі, перше. Мир – це рішення. Я приймаю рішення ходити у Божому мирі. Я приймаю рішення шукати підтвердження цього Божого миру. Ну і коли Бог вам дає цей мир, то я приймаю рішення його триматися. Мир – це рішення. Мир – це стан твого розуму. Мир – це стан твоїх емоцій. Ми недавно з моєю дружиною говорили, і вона каже, а мир – це яка емоція? Яка, ну, скоріше всього, мир – це не є емоція, але з другої сторони ми відчуваємо цю емоцію, так? Мир – це, дорогі, коли всі твої емоції працюють в гармонії. Чуєте це? Мир – це стан. Це не є якась конкретна емоція, радість, чи гнів, чи страх. То всі емоції, і ми як люди маємо їх. Мир – це стан, коли всі твої емоції працюють в гармонії з тобою. І ви відчуваєте цю благодать. А це людський мир, так? А Божий мир, дорогі, це помножте цей весь стан уже в таку Божу радість, яку Бог дає тобі підтвердження, що ти є особливий, особлива у Його царстві. Тому молимось, дорогі, щоб ходити в цьому мирі, щоб цей мир зростав, і щоб люди, які дивлячись на нас, могли також черпати з нього. Богородице. двадцять п'яте липня дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, закликаю вас знову будьте відкриті моїм посланням. Бажаю наблизити усіх вас, дітоньки, до мого Сина Ісуса. Тому ви моліться і постіть. Особливо вас закликаю молитися за мої намірення, щоб так я змогла пожертвувати вас моєму Сину Ісусу, а Він переобразить і відкриє ваші серця любові. Коли будете мати любов у серці, у вас пануватиме мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Ця зупинка говорить про народження. Народження Месії. Ісус народжується. Також в нашому житті мусить щось народитися. Каже Ісус, поки зерно не помре, воно плоду не дасть. Тобто мусить щось народитися. Каже Ісус, коли Дух Святий не зійде на вас, так, не народитесь з висоти, то не увійдете в Царство Боже. Постійно говориться про народження, перенародження. В контексті цьому Ісус народжується, приходить план спасіння. Ну і ми приймаємо Його як свого єдиного Спасителя і Господа. І для нас відкриваються небеса. Ми народжуємося для вічності. Коли ти входиш в своє покликання, ти народжуєшся для свого призначення. Люди біля тебе починають черпати із твого народження. Коли ми приймаємо третю особу Божу, Духа Святого, ми народжуємося для Царства Божого. Тут, на землі. Але для чого це все? І Марія сьогодні в посланні каже, для того, щоб в вашому житті була любов, мир і радість. Християнське життя, дорогі, воно є важке життя, і воно є благословенне життя. Так, пам'ятаєте, на цих рефлексіях Ірик говорив дуже гарну таку фразу: ми є грішниками спасенними. Ми є грішні, бо ми живемо у світі гріха, болі і страждання, війни, терпіння, так? Але з другої сторони є благодать. Є спасіння, є мир, є радість, є благодать. І тепер мудрість заключається балансувати ці речі. Ну, з гріхом не треба балансувати, він і так постійно є. Але означає, що ми не мусимо постійно бути в гріху, бути під пресом гніву, люті, ненависті, страху, а ми, як Україна, зараз перебуваємо під цим пресом. Бог народжує нас для нового життя. Ми можемо бути в центрі пекла і не бути в пеклі. А може бути в центрі раю, так як нам здається, що це рай, людям здається, і бути в пеклі. Тому, дорогі, не важливо, що відбувається навколо нас, важливо, що відбувається в нас. І тепер Марія сьогодні каже, у вас або народиться любов, або не народиться. Якщо не буде любові, то буде злість, гнів і ненависть. Ну це наслідок того, що людина перебуває в пеклі, вона озлоблюється. Наслідок, що ми перебуваємо в Царстві Божому, який? Так, ви починаєте це царство з себе випромінювати. А каже апостол Павло, що таке Царство Боже? Це є мир, це є радість і це є благодать у Святому Дусі. Молимось, дорогі, щоб ми були тими каналами, які випромінюємо те царство, в якому живемо. І повірте, люди з боку вам скажуть, що з вас виходить. Яке царство про... випромінюється через нас? Чи страх, гнів, сумнів, зневіра, перелюб, так? Сороміцькі слова якісь. Чи радість, мир, благодать, підтримка, заохота.
Тому молимось, щоб бути дітьми миру і дітьми любові. друге лютого дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, ви, які стараєтесь жертвувати кожен день свого життя моєму синові, ви, які стараєтесь жити з ним, ви, які молитесь і жертвуєтесь, ви надія в цьому світі. Ви надія в цьому немирному світі. Ви проміні світла мого сина. Живете Євангеліє, ви живе Євангеліє. Мої любі апостоли любові, мій син є з вами. Він є з тими, які думають про нього, які моляться. Але також він із терпеливістю чекає тих, які його не знають. Тому ви апостоли моєї любові. Серцем моліться і ділами показуйте любов мого сина. Це є єдиною надією для вас, а також єдиним шляхом до вічного життя. Я, як мати тут із вами, ваші молитви звернені до мене, є найкращими трояндами любові для мене. Не можу не бути там, де відчуваю запах троянд. Надія є. Дякую вам. Апостоли, вітаю вас. Тут збір самих апостолів. Дехто з вас навіть боїться себе назвати таким словом, бо ви думаєте, що це гордість. Так? Ну тоді Марія горда, вона називає нас всіх апостолами. Гордість, дорогі, це думати про себе надто багато, і гордість про себе думати про себе надто низько. Це є гордість. Гордість має завжди дві площини – вгору і вниз. А є золота середина, каравела, пам'ятаєте, ми з вами говорили. Всьому є крайності. Всіх. Завжди є золота середина. Бог вірить в тебе, а ти в себе ні. Бог називає тебе своїм сином, а ти себе ні. Марія називає тебе апостолом, а ти себе ні. Ну і ми це все називаємо покорою. А Бог каже гордість. Покора, дорогі, це коли ми робимо те, що каже Господь. Гордість – це те, коли ми хочемо робити те, що хочемо ми, і щоб так думав Господь. Марія приводить Ісуса до храму. І там приходить чоловік, який жив триста років. Ви собі можете уявити? Він триста років не бачив смерті. Хто це був? Пророк Симеон. Він реально жив триста років. І він чекав, бо каже, Господь сказав йому, не побачиш смерті, аж поки не побачиш спасіння Ізраїля. Спасіння Ізраїля. І коли він взяв на руки і каже, Господи, відпускаєш рабу Твого, бо очі мої бачили спасіння Твоє. Чи радієш ти сьогодні, як цей Симеон, що ти бачиш спасіння?
Чи для нас це наскільки стає звичним, що для нас це, ну, бачимо, бачимо, Ісус та Ісус. Дорогі, наша радість йде згори. Наша радість, наша любов і мир, все, що нам дає Господь, воно йде з цього моменту. Радість, бо бачимо спасіння. Але чи бачиш ти своє спасіння? Тут питання до тебе. Чи бачиш ти своє спасіння? Чи ти бачиш лише свої гріхи, свої промахи, почуття вини, своє минуле? Ми надто сильно сконцентровані постійно на собі. Коли? Коли ми постійно ниємо, нарікаємо, плачемо, страждаємо такою хворобою, яка називається б'ян. Бідний, я нещасний. Бідний, я нещасний. В такій позиції ви не будете бачити спасіння. В такій позиції ви самі спасителі. Бо ми самі хочемо себе витягнути. В такій позиції не буде радості, в такій позиції не буде миру, в такій позиції, дорогі, не буде благодаті. Благодать є тоді, коли ти розумієш, що ти грішник. І амінь. І все, і кінець. І тим все сказано. І неважливо, скільки гріхів ти мав, більше, чи менше. Чи як ви вчора чули свідчення Гордона, так? Чи який він мав гріх, чи який я мав гріх, ми і так би обоє мали бути в пеклі. То яка різниця? В кого більше, в кого менше. Важливе є інше, хто нас спас. І нам потрібно, дорогі, завжди сконцентровуватися на цьому моменті, моменті спасіння. І ми маємо казати: Отче, очі мої бачили спасіння, яке ти приготував для всього люду. І для мене, і я прийняв його. І тоді приходить радість. Марія каже, тоді у вашому серці запанує любов і радість не від того, ким ти є, не від того, що ти робив. Бо як ми почнемо згадувати, що ми робили, то радість зразу пропадає. Ні, наша радість приходить від того, кого Бог послав в цей світ, щоб мене спасти. От де наш центр, дорогі, з концентрації має бути. Ісус мій Спаситель, а все решту неважливо. І коли ми дивимося з цієї перспективи, то ми стаємо апостолами Його спасіння. Ми стаємо апостолами Його любові. Ми насправді стаємо апостолами. Якщо дивимося з перспективи «я ніхто і ніщо», то ти правий. Який ти апостол? Ти ніхто, і ти ніщо, і хворієш на хворобу б'ян. Бідний, я нещасний. Тому, дорогі, Марія називає мене апостолом. Я кажу так і амінь. Я не знаю, як ви відповідаєте на цей заклик, але я кажу так. А ви? А апостоли любові що роблять? Ну, щоб називатись тим, слово, знаєте, що означає слово апостол? Той, хто посланий. Апостол перекладається той, хто посланий. Марія каже, ти посланий нести мою любов. І коли ти несеш мою любов, ну, мою це не її любов, а любов Отця через Ісуса, то ти є апостол. То піднімі руку, хто з вас є апостол?
Амінь. То Марія каже, будьте моїми апостолами. А що це означає? Несіть любов Отця, тобто спасіння через смерть і воскресіння Ісуса у Святому Дусі цьому світу. А це твоє і моє призначення. Відносини з Богом. Богородице. друге жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, закликаю вас, будьте мужніми, не здавайтесь, бо і найменше добро, і найменший знак любові перемагають щораз більше явне зло. Діти мої, послухайте мене, щоб добро перемогло, щоб ви пізнали любов мого Сина. Це є найбільше щастя, руки мого Сина, які обіймають, того, котрий любить душу, того, котрий дав себе за вас і завжди дає себе наново у Євхаристії, того, котрий має слова життя вічного. Пізнати Його любов та слідувати Його стопами означає мати багатство духовності. Це багатство, яке дає добрі відчуття і бачить любов та доброту усюди. Апостоли моєї любові, діти мої, ви будьте як промінця сонця, які теплом любові мого Сина зігрівають усіх навколо себе. Діти мої, світу потрібні апостоли любові. Світ потребує багато молитви, але молитви, промовленої серцем і душею, а не лише сказаної устами. Діти мої, прагніть до святості, але в покорі, у покорі, яка дозволяє моєму синові через вас чинити те, що він бажає. Діти мої, ваші молитви, ваші слова, думки та діла, усе це вам відчиняє або зачиняє двері до Царства Небесного. Мій син вам показав дорогу і дав вам надію. Я вас потішаю і підбадьорюю, тому що, діти мої, я пізнала біль, але мала віру та надію. Зараз маю нагороду життя у царстві мого сина. Тому послухайте мене, майте мужність і не здавайтеся. Це сильне послання для нас сьогодні. Це останнє послання. Мужність. Давайте пригадаємо, проведемо цю паралель, яку ми мали з самого початку, коли ми відкрили. Перше, що Марія говорила? Мир. Друге, що говорила? Любов. Так? Третє, що говорила? Вже мир у любові. Четверте, будьте апостолами. Зараз мужність. Мужність. Тепер виходить так, дорогі, що мати мир, мир не можуть мати слабаки.
Ми думаємо, що бути сильними в цьому світу – це гніватись, ненавидіти, вбивати, так? І, ну, бо ми думаємо, що треба відстоювати все, це я і сильний. А тоді Бог каже, ти слабак. Але коли ти прощаєш, коли ти любиш, коли ти дієш з милосердям, то світ скаже, ти слабак. А Бог каже, ти є сильний. І в нас завжди є проблема, то кому мені догодити? Догодити Богу, Бог каже, я сильний, але люди скажуть, що я слабак. Догоджувати е, людям, люди скажуть, що я сильний, але Бог скаже, ти слабак. І в нас завжди є, буде вибір, дорогі, в якому царстві жити. То скажіть, будь ласка, коли Марія каже про мужність, то вона говорить про мужність якого царства? Божого. І каже, Ісус вам показав дорогу. Євангелія, дорогі. Євангелія – це є шлях, це є дорога, яку Ісус показав. А Євангелія каже, не суди, не бреши, не критикуй, не віддавай злом на зло. Дорогі, та це неможливо. <laughs> Це практично неможливо у світі горя, болю, страждання. Можливо? Ні. І тому потрібна мужність, дорогі, потрібна мужність, щоб прощати чоловіка, дружину, дітей, сусідів. Потрібна мужність, щоб радіти там, де є біль і плач. Потрібна мужність, щоб бути в мирі, там, де цей світ хоче любими силами його забрати і навіть забрати мир з цілого світу. Потрібна мужність бути апостолом любові, там, де всі є апостолами зла, і вони цього не встидаються. Мужність, дорогі. Прояв апостольства – це також є прояв мужності. Мужність і радикальність. Слово радикальність означає будь радикальний у любові, будь радикальний у мирі, будь радикальний у радості. А щоб нам бути радикальними, то ми мусимо зрозуміти, що Бог є радикальний по відношенню до нас. Він залишив небеса, взяв хрест, пішов на страждання. Це радикальна смерть. Всі казали, Ісус, тобі не треба, і йому насправді цього не потрібно було. Це була радикальна смерть за тебе і за мене. Тепер питання, як ти відповіш на цей його заклик простим життям чи радикальним життям? Тому заохочую вас, особливо нас, як народ, зараз, коли зло явно дивиться нам в очі, воно не просто дивиться, воно просто топче нас, ну, як говорю зараз в загальному, як український народ, то є два варіанти. Ми або будемо сильні по мірках цього світу і станемо злими і недобрими, бо інакшого варіанту нема, або будемо сильними по мірках Царства Божого, но з вас будуть сміятися люди.
Бо для них це слабість. Повірте, дорогі. І тому, каже Марія, я вас переконую, що шлях Ісуса – це правильний. Тепер я вам скажу, і я вас переконую, що шлях Ісуса – це правильний. Євангелія завжди перемагає. Любов Бога в твоєму серці завжди переможе. Але ця перемога не відбувається автоматично і просто. За неї потрібно боротися. І той, хто бореться, отримує тут і після смерті життя вічне. Молимось зараз цих, уже в тишині будемо йти собі, молимось за нашу всю Україну, за наш народ, який бореться фізично. Ми боремось проти зла фізично, але духовна боротьба має бути зовсім інша. Фізично ми зупиняємо зло, бо так потрібно робити, так, це наш обов'язок. Але, дорогі, у духовному світі потрібно зло зупиняти іншими методами. Тому баланс заключається в тому, щоб ми навчились зупиняти і фізично, і духовно. А ці два різні методи. Мудрість заключається якраз жити в цих двох методах, бути в світі, в грішному, болю і страждання, і друге – міняти його. Чим? Твоєю вірою, миром, радістю і любов'ю.